Рівняй! Струнко! Наш загін!
Захисник!
Наш девіз!
Якщо не ми, то хто?
Загін! Рівняння! Праворуч!
Товариш головнокомандувач, загін захисник школи номер 13 для проведення міського конкурсу пісні та строю марш бойового братерства вишукувався. Командир загону Макаров Денис.
Вільно.
Загін! Вільно! Розійдись! Загін! В одну лаву! Зірка! Загін! Рівняй! Струнко! За порядком номерів! Розрахунок!
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий,
11, 13, 14, 15, 16, 16, 19, 20! Розрахунок закінчено!
Загін! Праворуч! Праворуч! Кругом! Ліворуч! Ліворуч! Кругом! Загін на перший, другий! Розрахунок!
Перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший,
другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий!
Загін! У дволаву шикуйсь! В одну лаву шикуйсь! У дволаву шикуйсь! В одну лаву шикуйсь! Праворуч! З місця строєвим кроком! Руш! Загін з лави по 4! Руш! Загін! Прямо! Загін!
Попереду шахи шляхи!
Попереду шахи шляхи!
А в чоботях мозоляки!
А в чоботях мозоляки!
А мені це все байдуже!
А мені це все байдуже!
Біля мене справжній друже!
Біля мене друже, тож мені байдуже! А як доля припече, поруч другове плече!
Загін! Струнко! Рівняння праворуч!
Загін! На місці! Стій! Загін! Ліво! Руч! Справа в колону по одному, правим кроком. Руш!
Ну.
Загін! На місці! Стій! Ліво! Руч! Вільно!